У мене в руках, <laughs> ні, не ноутбук, це планшет Acer Iconia Tab P десять, цьогорічна новинка на ринку України, що чудово підійде для повсякденного використання вдома та, наприклад, для навчання дітей. З яскравим два ка екраном, гучними динаміками, восьмиядерним процесором MediaTek M вісімдесят один вісімдесят три C, до шести гігабайт оперативки та до ста двадцяти восьми гігабайт вільного місця всередині. Більше про цей планшет та його можливості ми з вами і поговоримо в цьому відео. До речі, рекомендую додивитись відео до кінця, адже там ви зможете виграти брендований приз від компанії Acer. Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і сьогодні у нас з вами дещо незвичне. Це не ноутбук, не комп'ютерні аксесуари і не електротранспорт від компанії Acer, що теж цього року з'явився на дорогах України. Це стильний, зручний та легкий планшет Acer Iconia Tab P десять. Почнемо, як завжди, із зовнішнього вигляду. Планшет дуже тоненький та легенький, всього сім цілих вісім десятих міліметра та чотириста сорок грам відповідно. Корпус зроблено з анодованого та шліфованого піском алюмінію темно-сірого кольору. Кути згладжені, планшет добре лежить в руках, метал прохолодний і приємний на дотик. Екран у планшета, звісно, сенсорний, десять і чотири дюйми, два ка з широкими кутами огляду та яскравістю триста п'ятдесят ніт. Передача кольорів гарна, вони чіткі, насичені та яскраві. Працює Iconia Tab P десять на базі восьмиядерного процесора MediaTek M вісімдесят один вісімдесят три C з частотами до двох гігагерц, який побудовано на архітектурі ARM. В процесорі використовуються ядра ARM Cortex A сімдесят три та ARM Cortex A п'ятдесят три, а також відеоядро ARM G сімдесят два. Планшет випускається в двох варіаціях чотири шістдесят чотири та шість сто двадцять вісім, де перше значення оперативна пам'ять, а друга вбудований накопичувач. У мене наразі версія шість сто двадцять вісім. Я встановив кілька ігор і пробував пограти у Football Club двадцять чотири, Hitman Go, Asphalt дев'ять, джі ті ей Vice City і не відчув жодного дискомфорту. Грати можна і грати треба. В планшет вбудовано дві камери. Фронтальна п'ятимегапіксельна для селфі та зідзвонів з друзями, родичами та для онлайн-навчання, та задня восьмимегапіксельна для фоточок та відео. Приклади роботи камер ви бачите прямо зараз перед собою. В Acer Iconia Tab P десять встановлено чистий Android дванадцять і всі необхідні базові програми Google. Тому вже після першого включення планшета та логіну в Google аккаунт ви матимете повноцінний компактний інструмент для домашніх потреб і розваг. Також є вбудований акселерометр, який поміж стандартних функцій може допомогти під час грання, наприклад, під час керування автівкою. В планшеті також є датчик освітлення та джі пі ес-модуль.
Два вбудовані стереодинаміки дуже гучні, тому дозволять слухати гучну музику або ж комфортно слухати, наприклад, подкасти на кухні під час готування їжі або що. Батарея в Iconia Tab P десять на шість тисяч міліампер або ж майже на двадцять три ват-години, це вже кому як зручно. Цього, наприклад, достатньо на десять з половиною годин постійного перегляду відео. Збоку планшет має стандартний набір, кнопку живлення та кнопки регулювання гучності звуку. Поруч з ними кнопка для гард-резету планшета. Знизу роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки або ж для підключення до П К, три з половиною міліметровий аудіороз'єм та трохи вище сховано порт microSD і мікрофон. За бездротовий зв'язок відповідають двохдіапазонний модуль Wi-Fi п'ять та Bluetooth п'ять нуль. Ну і як ви вже звернули увагу, в комплекті з планшетом іде повноцінний чохол-книжка з магнітами на кришці, який можна легко трансформувати у підставку. Також в комплекті йде метровий дріт Type-A, Type-C та блок живлення на десять ват вагою шістдесят п'ять грамів. Що ж ми маємо у підсумку? Acer Iconia Tab P десять – це сучасний металевий планшет для покриття домашніх потреб та розваг з десятигодинною автономністю, а також для онлайн-навчання, що наразі дуже актуально в наші з вами часи. Також це дозволить зекономити і не купувати повноцінний ноутбук, якщо в лептопі нема потреби, а великий екран для онлайн-навчання та перегляду відео все ж таки потрібен. Тому, якщо вам потрібно закрити питання подібного характеру, зверніть увагу на планшет Acer Iconia Tab P десять. До речі, тепер ми будемо проводити конкурси в кожному нашому відео подібного формату сто п'ятдесят секунд. Ну, тобто там, де я сиджу і щось вам розповідаю. Ви можете виграти брендований приз від компанії Acer Ukraine. Для цього достатньо бути підписником нашого каналу, в коментарях написати, що саме вам сподобалось в цьому планшеті, а також обов'язково вказати хештег «Хочу подарунок». А також не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Всі подробиці в описі. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!